<clears throat> У трьох шостих класах навчається 101 учень. Кількість учнів 6 Б класу становить 6 сьомих кількості учнів 6 А класу. Кількість учнів 6 В класу 120% кількості учнів 6 Б класу. Скільки учнів навчається у кожному класі? Зробимо схему даної задачі. 6 А, 6 Б і 6 В клас. Разом 101 учень. Угу. Кількість учнів 6 Б класу становить 6 сьомих кількості учнів 6 А класу. Значить, у 6 класі це буде ось скільки. Це буде ось скільки. Оце х. Х. Кількість учнів 6 Б становить 6 сьомих. Ага, 6 сьомих кількості учнів 6 А класу. А в 6 А скільки? Х. Значить, у 6 Б це буде 6 сьомих учнів 6 А класу. Угу. А кількість учнів 6 В класу 120% кількості учнів 6. Ага. Значить, що мені треба зробити? 120% перетворить дробом. Тобто поділити на 100 буде 1,2. Значить, у учнів у 6 В класі 1,2 від кількості учнів 6 Б класу. Значить, що треба зробити? 6 сьомих помножить на 1,2 учнів 6 Б класу. Отут треба виконати дію. Як я виконаю дію? Я 6 сьомих помножу на 12 десятих х. Дорівнює. Що можна зробити? Можна скоротити. 6 і 12 я скоротю. Тут у мене залишиться 3, а тут у мене залишиться 5. 3 помножити на 12 буде 36.
7 помножити на 5 – 35 х. Ага. А разом усіх 101 учень. Угу. Складаємо рівняння. Якщо разом усіх, це значить, треба виконати дію додавання. Отже, треба х додати 6 сьомих х і додати 35, ой, 36, вибачте, 35 х. І це все буде дорівнювати 101. Угу. Як зробити дану умову? Ну, по-перше, треба х винести за дужки. Х у мене за дужками, в дужках тут х забрала, значить, залишився 1, плюс 6 сьомих, плюс 36 35. А тут 101. У мене дроби. Отут під одиничкою, щоб їй не було скучно і було вище видно, я під неї підпишу 1. І знайду спільний знаменник. Спільний знаменник – це таке число, яке ділиться на всі інші числа без залишку. 35 ділиться на 1 і 35 ділиться на 7. Отже, сюди додатковий множник 35 на 1 – 35. 35 поділити на 7 – тут 5. 35 на 5 – 1. Отже, буде 35 плюс 5 помножити на 6 – 30, плюс 1 помножити на 36 – 36. І це дорівнює 101. Виконую дію додавання. Виконую дію додавання. 35 додати 36. Ага. 35 додати 36, це буде 71. 71 і додати 30, це буде 101, значить х помножити на 101 І поділити на 35 буде дорівнювати 101. Отже, х буде дорівнювати. Треба 101 поділити на оцей дріб, поділити на 101 35. 35. Це що означає? Що я отут підпишу одиничку і виконаю ділення. 101, 101 перша помножити на 35 100 перших. В результаті буде 35. Ага. Отже, у шостому А класі у мене буде шостий А клас, у мене буде 35 учнів. Шостий Б клас буде 6 сьомих від 35. 35 і 7 скоротила. 35 поділити на 7 буде 5, 5 6, 30. І шостий В клас. Шостий В клас у мене означає, що 36 35 х, значить 36 35 помножить на 35 буде 36 учнів.